Вправа тисяча двісті п'ятдесят вісім. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. Бачимо чотири цілих сімнадцять дев'ятнадцятих плюс десять дев'ятнадцятих. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Ціла частина у нас буде чотири, так? Дробова у нас дев'ятнадцять, то ми можемо записати плюс. Отже, спільний знаменник у нас однаковий, дев'ятнадцять, то тоді додаємо чисельники, буде в чисельнику сімнадцять плюс десять, записуємо дев'ятнадцятих, і це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це чотири цілих плюс, а сімнадцять плюс десять це буде двадцять сім дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять сім дев'ятнадцятих це буде неправильний дріб, треба виокремити цілу частину. Так не залишають. Тому давайте запишемо, як його можна записати. Я пропоную його записати так, як чотири плюс, а двадцять сім записати як дев'ятнадцять, бо дев'ятнадцять у нас ділиться на дев'ятнадцять плюс вісім. Записуємо дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді виходить, що це буде чотири плюс дев'ятнадцять дев'ятнадцятих або одиниця. Ну і ще у нас залишиться вісім дев'ятнадцятих. І це дорівнює. То пишемо, це буде чотири плюс один і плюс вісім дев'ятнадцятих. І це дорівнює чотири плюс один, це буде п'ять. Записуємо п'ять цілих і ще залишається вісім дев'ятнадцятих. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо вісім цілих десять тринадцятих плюс сім цілих вісім тринадцятих. То додаємо їх, пишемо, що це дорівнює. Отже, вісім плюс сім це буде п'ятнадцять цілих. Так, спільний знаменник у нас буде тринадцять і тут, і тут, то додаємо тоді чисельники. То пишемо плюс, ну і десять пишемо плюс вісім тринадцятих. І це дорівнює п'ятнадцять плюс десять плюс вісім це буде вісімнадцять. Пишемо тринадцятих. Знов таки, так як вісімнадцять у нас більше, ніж тринадцять, то давайте виокремимо цілу частину, це тринадцять. То ми пишемо п'ятнадцять плюс вісімнадцять запишемо як тринадцять плюс п'ять. Записуємо тринадцятих. І це дорівнює. То це буде п'ятнадцять плюс тринадцять тринадцятих. І ще залишається п'ять тринадцятих.
І це дорівнює п'ятнадцять плюс один, бо тринадцять тринадцятих це одиниця, і плюс п'ять тринадцятих. І це дорівнює. п'ятнадцять плюс один це шістнадцять. Ну і ще буде п'ять тринадцятих. То це буде шістнадцять цілих п'ять тринадцятих. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до третього завдання. Тобто бачимо сім цілих чотири двадцять третіх мінус одна ціла сімнадцять двадцять третіх. Особливість та, що ми віднімаємо сімнадцять двадцять третіх, а тут у нас всього є чотири двадцять третіх. Нам треба від сім забрати одиничку і перетворити її як двадцять три двадцять треті. Тобто я хочу сказати, що ми можемо записати цей вираз у такому вигляді. сім ми можемо записати як шість цілих плюс одиниця або двадцять три двадцять треті. Давайте запишемо плюс, не одиницю, а запишемо двадцять три двадцять треті. І плюс тут у нас ще є чотири двадцять треті. І мінус одна ціла сімнадцять двадцять третіх. І це дорівнює. Ну що ж, тоді скільки це буде? Це буде шість цілих. Знаменник у нас буде спільний двадцять три, то додаємо тоді чисельники. Буде двадцять три плюс чотири двадцять третіх. І мінус одна ціла сімнадцять двадцять третіх. І це дорівнює. Отже, шість цілих двадцять три плюс чотири це буде двадцять сім. шість цілих двадцять сім двадцять третіх мінус одна ціла сімнадцять двадцять третіх. І це дорівнює. Ну що ж, шість мінус один це буде п'ять цілих. Спільний знаменник у нас двадцять три, він однаковий, то чисельники віднімаємо. двадцять сім мінус сімнадцять, записуємо двадцять третіх. І це дорівнює п'ять цілих. двадцять сім мінус сімнадцять це буде десять двадцять третіх. Є. Ну а зараз переходимо до четвертого завдання. Бачимо чотирнадцять цілих одинадцять двадцять сьомих мінус вісім цілих дванадцять двадцять сьомих. Знов таки, від одинадцяти двадцять сьомих ми не зможемо відняти дванадцять двадцять сьомих, тому давайте виокремлювати. чотирнадцять запишемо як тринадцять плюс один. То пишемо, що це дорівнює. чотирнадцять запишемо як тринадцять плюс, а не одиницю запишемо, а двадцять сім двадцять сьомих.
І плюс, тут у нас є ще одинадцять двадцять сьомих. І мінус вісім цілих. І залишається тут дванадцять двадцять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, то ми записуємо тоді тринадцять цілих. Знаменники у нас однакові, двадцять сім. Додаємо чисельники, буде двадцять сім плюс одинадцять. Записуємо двадцять сьомих мінус вісім цілих дванадцять двадцять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, то це буде в нас тринадцять цілих. двадцять сім плюс одинадцять це буде тридцять вісім двадцять сьомих. Мінус вісім цілих дванадцять двадцять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, тринадцять мінус вісім це буде п'ять. Записуємо п'ять цілих. Знаменники в нас однакові. Віднімаємо чисельники. тридцять вісім пишемо мінус дванадцять двадцять сьомих. І це дорівнює п'ять цілих. тридцять вісім мінус дванадцять, тридцять вісім мінус десять, двадцять вісім, двадцять вісім мінус два, це двадцять шість. Записуємо двадцять сьомих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо вісімнадцять цілих одна сімнадцята мінус сім цілих десять сімнадцятих. Аналогічно, щоб від одної сімнадцятої ми не зможемо відняти десять сімнадцятих, вісімнадцять запишемо як сімнадцять плюс один. То ми пишемо, що це дорівнює. вісімнадцять запишемо як сімнадцять плюс, а не одиницю запишемо, а сімнадцять сімнадцятих, бо тут дріб у нас знаменником сімнадцять. То це буде сімнадцять сімнадцятих. Плюс, тут іще є одна сімнадцята. І мінус сім цілих десять сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, то це буде сімнадцять цілих. Далі, знаменник у нас тут однаковий, сімнадцять, то чисельники додаємо, буде сімнадцять плюс один, записуємо сімнадцятих, мінус сім цілих десять сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, то сімнадцять плюс один це вісімнадцять, тобто це буде сімнадцять цілих вісімнадцять сімнадцятих мінус сім цілих десять сімнадцятих.
І це дорівнює. Віднімаємо цілі частини. сімнадцять мінус сім це буде десять. десять цілих. Знаменники в нас однакові, сімнадцять. Віднімаємо чисельники. Буде вісімнадцять мінус десять. Записуємо сімнадцятих. І це дорівнює десять цілих. вісімнадцять мінус десять це буде вісім сімнадцятих. Є. Ну і переходимо до останнього шостого завдання. Бачимо вісім цілих три тридцять перших мінус двадцять вісім тридцять перших. Аналогічно тут не можемо ми віднімати. вісім перетворимо як сім плюс один, або замість одиниці ми напишемо як тридцять одна тридцять перша, бо знаменник тут тридцять один. То записуємо, що це дорівнює. Отже, буде не вісім, а сім плюс, не одиницю пишемо, а тридцять одну тридцять першу плюс три тридцять перші і мінус двадцять вісім тридцять перших. І це дорівнює. Ну що ж, як їх тепер з ними працювати? Давайте е, запишемо це так, що це буде сім цілих. Тепер дивіться, знаменник однаковий тридцять один, чисельники додаємо, буде тридцять один плюс три, тридцять один. І мінус пишемо двадцять вісім тридцять перших. І це дорівнює. Ну що ж, то тридцять один плюс три це буде тридцять чотири, то це буде сім цілих тридцять чотири тридцять перших. Мінус двадцять вісім цілих двадцять вісім тридцять перших. І це дорівнює. Знаменники в нас тут однакові, то записуємо, що це дорівнює сім цілих. А тепер, якщо знаменник однаковий, віднімаємо чисельники тридцять чотири мінус двадцять вісім тридцять перших. І це дорівнює. Ну що ж, тепер дивіться, тридцять чотири мінус двадцять вісім це буде шість, то ми пишемо, що це дорівнює сім цілих шість тридцять перших є. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.